Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Україна». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. Десятирічний хлопчик сам рік доглядав за тяжкохворими братами під обстрілами у Покровську. На Тернопільщині працівник Т Ц К влаштував кілька Д Т П. Україна з Польщею співпрацюватимуть у сфері безпілотних авіаційних систем. Полтавщина опинилася під ударом російських Б П Л А в ніч на вісімнадцяте вересня. За інформацією Д С Н С, російський дрон влучив по автозаправній станції. Внаслідок удару виникла пожежа та руйнування будівлі. Постраждали четверо людей, троє водіїв та касир. Пошкоджено автомобілі, будівлю та обладнання станції. Ще за даними Полтавської О В А, вночі ворог атакував залізничну інфраструктуру у Миргородському районі. У результаті виникли пожежі, які були локалізовані підрозділами Д С Н С. Одна людина травмована. На Тернопільщині затримали водія, який влаштував серію Д Т П і травмував поліцейського. За інформацією поліції, сімнадцятого вересня правоохоронці виявили у соцмережах відео, де водій «Шкода», тікаючи від патрульних, спричинив аварію. Як з'ясувалося, тридцятиоднорічний працівник Т Ц К та С П рухався зі Збаража, ймовірно, у стані сп'яніння, і не виконав вимоги про зупинку. Під час переслідування він зіткнувся зі службовими авто, вантажівкою та легковиком «Ауді», а також завдав тілесних ушкоджень інспектору поліції. Згодом виявилось, що перед цим чоловік уже вчинив дві Д Т П. Десятирічний хлопчик в Покровську під обстрілами сам рік доглядав за своїми двома тяжкохворими братами, які прикуті до ліжка. Ця історія шокувала Україну. Нині дітей вивезли з міста. Їх прихистила благодійна організація в Чернівецькій області. Але соцслужби Донеччини наполягають: те, що діти жили без нагляду дорослих, неправда. Нещодавно громадськість сколихнула історія про десятирічного Платона, який цілий рік доглядав за двома своїми тяжкохворими тринадцятирічними братами. І все це під обстрілами у місті Покровськ. В публікації «Української правди життя» йшлося про те, що тяжкохворі діти були прикуті до ліжка і у свої тринадцять важили біля дев'яти кілограмів. Поруч жила матір, але вона мала сама проблеми і не могла здійснювати належного догляду за дітьми. Нібито соціальні служби випадково виявили забуту сім'ю завдяки телефонному дзвінку і евакуювали до благодійного центру «Місто добра» в Чернівцях ще кілька місяців тому. На своїй сторінці організація поділилася історією і світлинами цих дітей. Кажуть, їм вдалося зняти больовий синдром і усунути пролежні тяжкохворим братам. Проте після публікації матеріалів у Покровській міській військовій адміністрації повідомили, що інформація про те, що десятирічний хлопчик сам доглядав братів, не відповідає дійсності. Більше того, на допис відреагували в Донецькій ОВА.
Варто зазначити, що ця родина раніше не перебувала на обліку служби у справах дітей та взагалі соціальних служб.
Мати, попри складні обставини, самостійно доглядала за синами, вона їх не залишала, діти постійно перебували під її наглядом, що теж спростовує назву цієї публікації та її взагалі зміст. І ще мати в статті вказано, що мати страждала на психічні розлади, а також вживала психотропні речовини. Мати на обліку у лікаря-психіатра чи лікаря-нарколога не перебувала, і це теж е, хочу спростувати цю інформацію.
Одначе благодійний центр «Місто добра» у коментарях під одним з дописів щодо цієї ситуації зазначив наступне.
Те, що Платон доглядав за братами, ми знаємо зі слів самої дитини, і ми стоїмо на позиції міжнародно визнаного принципу довіри до свідчень постраждалих. Спілкування з Платоном та його знання про догляд за братами підтверджують його слова. Також дуже важливо акцентувати увагу на фізичному стані, у якому діти прибули до міста добра у травні цього року. У тринадцять років брати важили ледь дев'ять кілограм. Медики зафіксували старі переломи, що зрослися неправильно через відсутність медичної допомоги, пролежні та інші ознаки відсутності необхідної медичної допомоги. Ці факти підтверджені медичними заключеннями та фото, зробленими після первинного огляду одразу після евакуації. Інформацію про залежність жінки підтвердила лікарка, яка раніше вела сім'ю за місцем проживання. Сама мати у своїй заяві вказала на серйозні психологічні проблеми, які не дозволяли їй виконувати батьківський обов'язок, чому вона й не планує забирати дітей з центру.
Наразі, як повідомили в організації для братів, вибудували щоденний режим, що включає і лікування, і догляд, і профілактику ускладнень. Для десятирічного Платона також почалось інше життя. Тепер він ходить до школи, заводить друзів, захоплюється футболом і малюванням. Також він отримує психологічну допомогу, адже ситуація, в якій опинилась ця дитина, схоже, лишила відбиток на емоційному стані. І нині важливо те, що діти під наглядом кваліфікованих спеціалістів і, найголовніше, в безпечнішому місці, аніж були до цього.
І на продовження теми відомо, що історією трьох дітей, які, ймовірно, самі жили в Покровську під обстрілами, зайнялась Донецька обласна прокуратура. Зокрема, правоохоронці розпочали розслідування щодо можливої бездіяльності соцслужб. Зокрема, перевіряють інформацію щодо того, що за двома тринадцятирічними хлопцями із тяжкими захворюваннями доглядав їх десятирічний брат, який сам годував їх і навіть під час обстрілів спускав у підвал. Нині за цими фактами триває досудове розслідування.
На Дніпропетровщині поліцейські затримали учасників злочинної групи, які налагодили збут психотропів і створили шахрайські кол-центри. У Кам'янському та області зловмисники збували психотропні речовини. Для цього використовували електронні гаманці і безконтактну схему отримання грошей. Щотижня прибуток угрупування сягав до семи тисяч доларів. Організатором виявився сорокадворічний чоловік. Він залучив до злочинної діяльності ще трьох місцевих жителів. сімнадцятого вересня правоохоронці провели понад два десятки обшуків у Кам'янському, на Полтавщині, а також у приміщеннях для зберігання та фасування наркотиків. Вилучили пакунки з наркотичними речовинами, пігулки, ваги, мобільні телефони, банківські картки, ноутбук та чорнові записи. Крім того, фігуранти організували у Кам'янському шахрайські кол-центри. Там під час обшуків знайшли понад півсотні комп'ютерів, телефони, зошити з нотатками та навіть печатку іноземного підприємства. Чотирьом затриманим уже повідомили про підозру у збуті наркотичних засобів і психотропних речовин. Служба безпеки України затримала подружжя агентів ер еф у Запоріжжі, яке готувало теракти проти українських військових. Контррозвідка запобігла вибуху ще на підході до місця злочину. О п'ятій ранку зловмисників затримали з вибухівкою, коли вони прямували до визначеної точки. За даними слідства, виконавцями російського завдання виявились місцевий різноробочий та його дружина-касирка. Подружжя завербували через телеграм-канали, де ті шукали легкого заробітку. Вони вже виготовили саморобний вибуховий пристрій і планували встановити відеопастку для відстеження українських військових. За планом російських спецслужб ес ве пе мали підірвати дистанційно. Фігурантам повідомлено про підозру у замаху на теракт. Обоє перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. До Тиси з мотоескортом. На Закарпатті викрили канал переправлення чоловіків призовного віку за кордон. На околиці села Водиця Рахівського району прикордонники затримали двох киян. Ті намагалися переправити до Румунії п'ятьох чоловіків призовного віку з Дніпропетровщини, Полтавщини та Київщини. За планом, клієнти мали їхати у машині під супроводом двох мотоциклістів. А вже неподалік кордону залишити авто і вплав перетнути річку Тиса. За таку послугу брали від десяти до двадцяти тисяч доларів із кожного. Правоохоронцям довелося влаштувати погоню, адже переправники намагалися втекти. Організаторів злочинної схеми затримали, їм уже оголосили підозру. І поки ми обговорюємо події в Україні, світ теж не стоїть на місці. Далі до новин світу. У Великій Британії затримали трьох людей за підозрою у співпраці з російською розвідкою, повідомила прес-служба місцевої поліції. Підозрюваними є двоє чоловіків віком сорока одного та сорока шести років, а також жінка тридцяти п'яти років. Всі вони були заарештовані сімнадцятого вересня. Пізніше їх звільнили під заставу. Розслідування триває. Британська влада неодноразово звинувачувала Росію та пов'язані з нею структури у проведенні шпигунських та підривних операцій як на території країни, так і за її межами.
Україна та Польща створюють спільну робочу групу з безпілотних авіаційних систем. Відповідний меморандум сьогодні у Києві підписали міністри оборони обох країн. Ми переводимо нашу безпекову співпрацю на новий рівень у відповідь на російський терор, який загрожує Україні та іншим країнам Європи. Центральним елементом цієї робочої групи будуть програми спільного навчання, зазначив міністр оборони України Шмигаль. Також вона буде сприяти обміну оперативними знаннями та досвідом у сфері Б П Л А, розробляти та тестувати методи застосування та протидії безпілотникам, інтегрувати інноваційні технології, зміцнювати взаємосумісність між Збройними силами України та Польщі та забезпечувати сумісність зі стандартами НАТО. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом з «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.